На Тернопільщині помер сорокадев'ятирічний чоловік, якого без свідомості доправили до лікарні з місцевого Т Ц К. За попередніми даними, медики діагностували в нього напад судом, анамнез, епілепсія. Як стверджують у поліції, під час огляду тіла померлого видимих травм та слідів насильницької смерті не виявили. Для встановлення причини смерті тіло чоловіка направили на судово-медичну експертизу. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. У Тернополі горів легковий автомобіль. Інцидент трапився на вулиці Микулинецькій. Машину охоплено димом, помітили поліцейські. Вони взяли вогнегасник та спробували приборкати загоряння. Надалі на місце прибули рятувальники, які остаточно ліквідували полум'я.
Оперативники Тернопільського районного управління поліції викрили чоловіка, який через інтернет торгував зброєю. За вчинене йому загрожує до семи років позбавлення волі.
До Тернопільського районного управління поліції надійшла оперативна інформація про те, що невідома особа, використовуючи соціальну мережу інтернет, займається збутом вогнепальної зброї та боєприпасів. Працівниками карного розшуку було встановлено чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, жителя Полтавської області.
Під час проведення санкціонованого обшуку за місцем проживання фігуранта поліцейські виявили та вилучили майже тисячу набоїв різного калібру до різних видів зброї. Також серед вилученого гранати із запалами, тротилові шашки, синтетична вибухівка типу пластит та інші небезпечні предмети. Правоохоронці встановлюють канал надходження вибухонебезпечних предметів та набоїв.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, а саме незаконне поводження зі зброєю, вибухівкою та іншими вибухонебезпечними предметами.
Поліцейські продовжують проводити роботу, спрямовану на запобігання злочинам у сфері незаконного обігу зброї, а також кримінальним правопорушенням, вчиненим з її застосуванням.
На Тернопільщині судитимуть організовану групу, яка продавала наркотики і психотропи. За даними слідства, мешканець Дніпра створив та очолив організовану групу, до якої долучилися двоє жителів Тернопільщини, один з яких неповнолітній. Для розповсюдження наркотиків у кількох областях України чоловіки використовували телеграм-канал «Поштовий зв'язок», через який надсилали клієнтам товар великими партіями. Також, маючи у власності автомобілі та мотоцикл, обвинувачені самі робили по двісті-триста закладок в день. Під час проведення шістнадцяти обшуків за місцем проживання фігурантів виявлено і вилучено понад пів кілограма психотропної речовини, триста грам наркотичних засобів, мобільні телефони, банківські картки, чотири транспортні засоби. Відтак, троє осіб, обвинувачених у скоєнні злочинів, постануть перед судом.